Так, значить, у нас зараз церковна громада отримала свідоцтво. Ну, ще вони зареєструвалися вже зараз все.
Це теж не да?
А це ні, це вже розглянуто. Повністю все вже в їх є документи, але в нас не взаконена земля, під якою знаходиться наша культова споруда. Якщо ми її зараз не взаконимо, можуть прийти другі. Значить, течень багато, і це треба зробити. І є від нашого настоятеля храма, є така заява. Прошу дати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на право постійного користування землею, орієнтовна площа 0,17. Ну, як не странно, була 0,20. Оце чого, якщо ми її вже взаконимо, в релігійній громаді парафії на честь Покрови Пресвятої Богородиці Бориспольської єпархії Української православної церкви села Плоске Броварського району Київської області, зареєстрованої в Єдиному державному реєстрі юридичних та фізичних осіб проведення державної реєстрації від 7.5 є номер, є їхній статут. Ну, були тут деякі питання по цьому статуту, що там, якщо прекращає существування, як
Наша громада.
не существування, українське слово, існування.
Існування.
Проводить, ну, діяльність свою, зупиняє свою діяльність.
Наша громада, так щоб не вийшло так, що земля
Перейде тоді до
у
У
Бориспільської.
Бориспольську.
Бориспільську.
Ну, тут перейде майно, може перейти.
Ну, не земля.
Земля нікуди не.
Земля ні. Там же вказано в заяві, що земля громади Плоского села
Да.
Ну, майно нехай беруть
Плоске.
А підождіть, ні,
мішки та й несуть.
Користування їм.
не треба. Дивіться, я можу, я правда не юрист, я не знаю. Дивіться, як тоді колись віддали совхозу в постійне користування землі, щоб не вийшло тут те саме.
Я за що хочу казати, тільки в оренду.
Да.
Тільки в оренду.
Або хай виготовляється це у власність громади села, не церковну, а тоді давати їм в оренду.
Це дуже хитра заковика. Ми вже один акт маємо, що тепер люди нічого не мають.
Бо згідно їхнього статуту, це якщо воно в їхньому постійному користуванні, воно останеться і воно перейде, не дай Бог, десь розвалиться щось.
Я теж проти.
І зараз в оренду дають на рік.
Ні, це просто треба проконсультуватися дійсно з юридичної точки.
І кожен рік
Що тут концентруватися? Оренда і все.
поновляють документи.
Хай там на
Перезаключається договір.
Да.
25 років чи на
Що?
Кожен рік перезаключається договір.
50, але виготовити, мабуть, на сільську раду треба, а не в постійне користування церковної громади.
Да, дають на рік і кожен рік перезаключається договір.
Да?
Да.
Я не знаю, як правильно.
Василь Миколаївич, а батюшки немає, да, зараз?
Ще. Яка різниця?
Ні, це не
В
Як
Я
оренду тільки,
написано
просто,
ніяке постійне
як на
чуєте, я
користування.
заяві
Ніяке
просто
написано?
постійне ні.
дивлюся, якщо я дивився по
Ні.
Я,
сайтах,
Дозвіл на право постійного
наприклад, проти такого.
І я проти.
користування.
Кому?
Дивіться, я теж так інтересувався.
Громаді
Ну, громада парафії.
Петрівна, підожди.
Церковної.
Подожди, я інтересувався, знаходжу Калинівської сільської ради рішення на сайті. Ви заходьте на сайти сільських рад, ви багато там чого є. Інтересуйтеся.
Багато чого нема.
Ну, багато чого нема, але є. Я просто так, ну, така поступила заява, інтересувався, думаю, а як же люди? От є таке рішення, принаймні, Калинівської селищної ради. Надати дозвіл релігійній громаді парафії святого Аристратига Михаїла Української православної церкви на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки площею 020 га для будівництва церкви. Проєкт землеустрою погодити згідно чинного законодавства. Оце я
Василь Миколаївич, але Калинівка не має такого досвіду, як Плоске передало сільської ради постійне користування, і по судах судилися, нічого не доказали, і тоді ви нічого не докажете.
Можна я зачитаю два пункти їхнього статуту нашої церковної громади? Може, я його не розумію?
Ну, ця земля вже давно дана під забудову церкви.
Я ж не юрист.
Це давалася земля давно.
При чому тут?
Скільки років, як при чому?
При чому тут?
18 столітті.
Коли ця земля вже користується церква цією землею, це не церква користується, користуємось ми цією землею, тому що ми туди ходимо.
Ви зміст, вдумайтеся в зміст.
Катерина Іванівна, Можна я прочитаю дві?
Давай,
У разі припинення діяльності парафії її правонаступником виступає Бориспільська єпархія в особі епархіального управління.
О, отдайте ще візьміть.
Після розрахунку з кредиторами та здійснення інших обов'язків по розрахунках майно надходить у розпорядження Бориспільської єпархії.
Я ж кажу, ще отдайте і це.
Майно.
Майно, не земля, майно надходить.
Майно це майно, а земля це земля.
Якщо воно буде в це ж майно.
Як юрист каже? Майно це те, що
Яка різниця? Ви теж землю віддали постійно.
Майно.
От іменно. Що не люди його наші, його не ці.
Подождіть, та тут трошки не так. Дивіться, церква, їх Бориспільська єпархія, так само, як і ми, Плоска сільська рада, підпорядковуємося Броварській адміністрації. Так само наша Покровська підпорядковується Бориспільській єпархії.
Кому ж вона повинна підпорядкуватися? Не може вона сама существувати.
Але там хитрий документ.
Та нічого там не хитре.
Серйозно, як скаже юрист?
Я не можу вам.
Це сільська.
Які б документи не були, ну в оренду.
Ні, ну ви що Ви нам ні, ви просто з законної точки зору розкажіть, як правильно так.
В оренду на один рік.
Тетяна Петрівна, я вибачаюся, ми вже гіркий опит маємо з цим постійним користуванням. Що принести зараз той акт постійного користування?
На що?
Да.
На що? На все. На майно, на землю.
На землю.
Так само передавалося майно. Де наше майно?
А яку землю вас церква просить, яку
Ніхто не забере ні під що її.
Із сільської ради забрали.
землю? Ну що ви путаєте грішне справи?
Побачте.
Лена,
Побачте.
Таня Петрівна, чого сільська рада підпорядковується
одне діло виготовити державний рахунок.
Ставимо на голосування.
адміністрації?
Все, у кожного свої Піднімаємо лапи.
Да. Дві пропозиції.
Ти мене
Так воно Але здає в
Ставляйте на голосування.
Власність громади села, не церковної громади.
оренду. Хай воно підпорядковується. Здає в оренду на один рік.
Ще церква повинна за оренду заплатити.
А лікарня скільки?
А
Катя, Катя. Лікарня скільки платить? Гривню?
Да яка разниця?
Символічно.
Люди ходять в церкву.
Не можна, Не можна.
Пороздавайте все.
Це громада, земля йде громаді.
Так ми хочемо громаді оставити його.
Села, це різні речі, Катерина Іванівна. Церковній громаді, громаді села.
От іменно.
Ніхто не забирає, нехай воно буде. Не можна
Користування, право користування.
Василь Миколаївич, дивіться, бо ви уйдете в історію ще й тут.
Для кого?
Катерина Іванівна, хтось прийде вас зніме комнату.
Василь Миколаївич, це я вам кажу, голови сільської ради.
Це не село,
Це ви рішаєте.
А я вам кажу, від вас доля теж залежить.
Не можна.
Лена, це буде те, що з совхозом.
Уйдете в історію.
Лена, це буде
А хто її забере? Куди її заберуть?
Найдуться, ви не волнуйтеся.
От як ми не зробимо, так дійсно ще заберуть. Завтра прийде тьотя, дядю і заберуть.
Як це я заберу?
Постійне користування громади села.
Да.
Просто казати
А парафіяни ж це прихожани, це не то, що
громади села.
От іменно.
Не
Ні, ні.
Як на громаду села?
Правильно,
Громади села. Мені так кажеться, я не юрист, ну це треба дуже хорошо вивчити.
Громада села. Що це, вона тільки належить тільки прихожанам чи що? Це громада села.
Ні, ну подожди, ну громада села в нас велика. Ну якийсь прибуток несуть тільки ті прихожани, люди, які йдуть у церкву, а не ті, які...
що?
Щас як скажу слово.
А хрестять. В церкву не ходить, повіки не ходить, а дитину несе хрестить.
Покойника теж несе в церкву.
Не ходить віками в церкву, а батюшка відспівує.
що? А що від цього зміниться?
Так це що не прихожани?
А що від цього зміниться?
Це що не прихожани?
Ну, да.
Не парафія.
Ну, так що від цього зміниться?
Людина не ходить.
Да ніхто, Катерина Іванівна, ну одне діло віддать. Катерина Іванівна, ну отдайте у своєму дворі 3 квадратні метри.
Уже ж гіркий опит з совхозом є, люди добрі.
Та кому-небудь, давайте я зніму у вас це є. У постійне користування 3 квадратні метри.
От іменно. От іменно.
Ні, ви тут не
На 49 років.
Ну, не праві. Як це не праві?
Тому що треба було совхозу землю не віддавати.
Значить, получилося три
У нас тоді не було.
От іменно.
предложення.
Так що, я ж і кажу, Василь Миколаївич, йдіть ще раз в історію.
То наша ж вона віддала?
Ще раз.
Ви вийдете, не я вийду. Голосуємо колегіальний орган.
Давайте, звісно.
Значить, я
Я вам прошу, щоб ви руку підняли за те, що я пропоную.
Знаходиться три питання. Перше – отдать, не отдать.
В оренду.
І третє питання – перенести на розгляд другої сесії для вивчення
В оренду.
Проконсультуватися з юристом.
цього питання
Вивчити питання з юридичної точки
А якщо напишеться в заяві для постійного користування жителів села зміниться щось?
Зачем ви це оттягуєте? Щоб люди зуміли щось знайти юристів і зробити, будете собі сльопати, да?
Значить, перепише заяву, і все.
Дивіться.
Ви що?
Так це треба жителям виготовляти.
Тетяна Петрівна.
Так вони й будуть жителі виготовляти, це не буде це.
Які жителі?
Василь Миколаївич, ставте на голосування.
Я просто прочитала останні два пункти статуту.
Треба розібратися.
Ви розумієте, це окрема установа, яка працює на території села.
От приїде завтра хтось звідки вам приїде батюшка другий і скаже, це моя церква.
Як це він скаже?
І ми отак, так як зараз робиться.
Як це він скаже?
Отак, скаже, я тут батюшка. І все, і забере її дому.
Катерина Іванівна, так оце як от дамо постійне користування церкві, так оце так він і приїде.
От іменно. Оце як буде постійно користування, так хай.
Да. А якщо буде власність громади, то батюшка тут буде тільки керувати.
Так Оце ж власність громади, значить переписати заяву, що передати на власність громади землю.
Так ми ж з вами.
А про що мова йде?
Так не голосувати дать, не дать. Хай заяву перепише.
Да, да,
на власність громади.
Не на 49 років, а в оренду на один рік, як зараз усі люди роблять.
Да.
Та церкви ніде на оренду не здають.
Не в оренду, ви не зрозуміли.
Ольга Івановна,
Я согласна.
Де це здають зараз в оренду на один рік?
Та не церква, а земля.
Ну і не постійне користування.
Не можна в постійне користування.
Ну і не постійне користування.
Не можна, не можна, ні в якому разі.
Виготовити право власності, але на сільську раду, на церкву і на землю. Щоб воно було в громаді села.
Да. Да, громада, громада була.
Що якщо другий батюшка й приїде, а цього не буде, то він його собі не забере, це останеться за громадою села.
За що й мова йде?
Значить,
Тоді хай голова від себе ж заяву пише на від батюшки.
Я за оце. При чому тут?
А при чому тут, як це? На сільську раду, а буде особі отця Ніколая.
А хто її забере? Що я заберу цю землю, чи батюшка забере цю землю?
Тоді
Голова.
Що церкву розвалить, а
Кирія треба
Він
буде строїть
писати.
пише, і він буде виготовляти, але буде виготовляти на громаду села.
хату?
І я за що кажу. Тільки громада села.
Я думаю, так.
Ну, тільки не постійне користування. Ви навіть не уявляєте, що це таке постійне користування.
Ну постійне користування. Що, я не можу, я довго.
Ну, а ви хочете сказати, він забере церкву і з собою
Те, що з совхозом зробили.
Церкву розвалить, да хату там
понесе, чи що?
Те, що зробили з совхозом.
построїть, чи що?
Ну що ви рівняєте?
Ну це не...
Те, що совхозом зробив одна людина в селі. Ну що ви, блін, оце...
А це що? Ви самі віддасте, проголосуєте, будете тоді.
Ні,
Ну це ж тут не
Побачите.
так що він церкву розвалить?
сотні гектарів, тут два... І повезе з собою куди її?
Він що церкву розвалить, да хату построїть, я не можу поняти.
А чого ви так проти того, що на громаді воно все було? Чого ви так проти?
Ні, хай буде на громаді, на постійне користування.
Воно хай буде на громаді, воно є на громаді.
Не треба постійне користування.
Ну хай виготовляє документи.
Вичеркніть слово постійне користування.
Нічого подібного.
Бо тому що ви не знаєте, що воно означає.
Ну і не в оренду. Ну і не в оренду.
А що воно нам означатиме? Як ступеньки зробив батюшка, новий батюшка
Не постійне користування, у власність
Ну, власність
прийшов, то вони так і стоять.
громади села.
громади на постійне користування, а не на
Да яке
Нашу.
оренду.
постійне, та про що ви говорите?
А наша оренда?
Постійне користування.
Ви не знаєте це слово,
А оренда наша?
Спочатку треба виготовити правоустановчий документ на землю.
що означає, а говорите за нього.
І ця земля чия? Вона власність громади чи вона окремої
Громади, власність громади.
Ну.
усієї села? Отак.
Села, усього села.
Ставляйте на голосування.
Непонятно за що.
Для ведення.
А ми ж картридж заряджали, я ж не можу свої зарплати заряджати.
Підождіть, для будівництва церкви, мабуть.
А людям на зустрічі слава цей дурдом.
Ви прийдіть на збори і скажіть
То для селянського
Хай цим займається
це. Що ви так?
господарства, а там для будівництва, обслуговування будівель.
голова громадської організації в своєму кабінеті.
Просто можна дописати, що це на якій побудована церква з такого-то року.
Можна записати на камеру це все.
Ні, це не треба писати.
Ні.
Така наша на будівництво.
Це дурдом буде.
Вона ж побудована.
Брат.
Ні, дивіться, коли приватизовують земельну ділянку для ведення...
Ви розумно.
Ну, я не знаю, як вони називаються. Ну я ж не хожу до голів громадських організацій приймати своїх людей. Не треба й тут робити.
Чого не ходиш?
Для підбудівництва цю землю повинні дати.
Людей приймати. У мене є кабінет, мені дали мій кабінет.
Я кажу, давайте до юриста відложіть, юриста звернуться, проконсультуватися, як це правильно.
Таке тяжке.
Ми самі не юристи, ми не знаємо.
Тільки не постійне користування.
Вже 15 років вони розпайовують землю. Де паї?
Постійне користування
Тільки не
Де вони?
громаді.
Ну, буде надіятися на краще.
Та вже не отут, а отут уже. Уже про це бред не хочеться навіть
Анатолій, а чого ти не согласен, що постійне користування громади?
Бо я знаю, що це воно таке.
Це Під постійне користування
Громади користування.
На громаді не туди.
громади. Ні, під постійне
Не московський патріархат.
Московського хватить свого.
Вони лізуть. Чого ж то вони лізуть?
На право власності
Потім і хватить, але щось вони лізуть.
От іменно.
Наче ж не Крими.
Знаходиться храм.
І церкву нашу розганяють.
Постійне користування громади села.
Громади села.
Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою на право власності, так, на земельну ділянку, на земельну ділянку
Під храмом. Як він наш правильно?
Свято-Покровськ.
А чого ти мені кажеш? Чого ти діда була? Треба було їй сказати, що йди до мене, вона тут сиділа.
Так треба ж указувати під будівництво.
На сесії її не було.
Під ОСГ, під будівництво.
Була, була.
На сесії її не було.
Ну так що, як немає кворуму, ждали кворуму, людина пішла.
Так а як я буду говорити, дійшло питання.
Так їй скажи. Що ти мені не сказав?
А я не вам висказую, я висказую це всім.
Так а в чому у вас питання состоїть? Що збори села прийняли рішення, щоб вона знаходилась у вас в кабінеті?
Я не знаю, де.
Ні, вона, щоб голова сільської ради виділив кабінет.
Цей весь бордель проходить цілу зиму в моєму кабінеті.
Це на зборах села?
Я не
Да.
Це протокольна
знаю, де воно було. Я не знаю.
Є постанова. Постанова навіть є. Так я ж їй об'ясняю.
Да, і це мішало моїй роботі. Розумієте? Це так нормально, постанову якісь там Ти закривайся
Ну то це вже ви вирішуєте на місці з головою
Ні, ну якщо якісь, якщо це збори села, то це не якісь.
Є у нас голова громадської організації, так ви сказали, то хай в своєму кабінеті це все проводить, не в моєму.
Так вони
Ні, ну якщо збори села були, ну я ж не був, я не знаю.
Я не знаю, я не була точно там ні разу.
Я вам постанову і протокол покажу.
А скількома людьми підписано?
Один, а це Б чи я не пам'ятаю.
Кого?
Протокол.
Лічильна комісія була.
Ні, зборів скільки людей?
Голосувала?
Да.
За те, що в моєму кабінеті.
Одноголосно, скільки була цифра, я не можу сказати. Одноголосно.
Ділянки
Ну, кворум був точний.
Точно, так?
Да. І там було, що голова сільської ради не сказали іменно, що той кабінет, де знаходиться дана особа дати, а сказали зобов'язати. Ну то треба Да.
А, виділить кабінет сільській раді, так?
Да, так було.
Села Плоске чи Плосківської сільської?
Голова сільської ради.
А випало так, що з вами в кабінеті.
Да. Так що тут? Ну тоді звертайтеся до голови сільської ради.
Нічого. Двері виваляли, ручку зламали, ксерокс захитнули.
Я?
Ні, люди які йшли.
Та чого ви мені це висказуєте?
Я всім це кажу, може хтось не знає, може хай
Усі, щоб дати право власності цю земельну ділянку.
А другого кабінету немає.
Нема в нас такого. У нас нема.
Я ж не буду командувати.
У нас 4 чоловіки в одному кабінеті сидить. 4 чоловіки.
Послухайте, хватить спориться. Отак ось Петрівна записала рішення по цьому. Читай.
Ну, я ж не знаю, як його правильно.
Ну читай, як записала.
Надати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою на право власності на земельну ділянку під Свято-Покровським.
Як на право
Під будівництво. На право власності.
Ну то подождіть, не перебивайте, дочитую.
Громаді села Плосківської.
Громаді села Плосківської.
Ні, право власності там дається.
Право власності громади.
Зараз же ж на землю дається право власності, не державний як.
Громаді села. Не комусь, а громаді села.
Так, хто за це рішення, прошу голосувати.
За яке рішення?
Ну тільки...
Тільки що зачитала.
Хай правильно прийде складуть рішення проконсультуватися з юристом.
Да, я теж кажу, ми тут не можемо.
Ну, написати.
Хай прийде правильно батюшка напише заяву.
Передати у власність громади села все майно і земельну ділянку. Не даю все, ж нам мудрувати.
Да я ж
Ну так ми за те й кажемо, що передати власність
ясно.
Я ж
громади села.
А не право власності комусь виготовити.
Я ж вносив три предложення.
Тетяна Петрівна.
Послухайте вже, давайте, бо ви вже починаєте мене це. Або Петрівна, ти вже веди, бо я цей.
Що я кажу? У власність громади села.
Я вносив три
Все.
Ну, так же й пишеться, що власність.
предложення.
Ні, так а на що право власності виготовляють?
Ні, там право власності.
Як віддати у власність громаді.
Ви дивіться, там
Так треба ж право власності виготовити, якщо у власність. Ольга Іванівна.
Хай виготовляють, тільки написати у власність громади села. Все.
То спочатку ж треба проєкт землеустрою зробити, тоді ж його цю чи технічну документацію, а тоді ж його затвердити треба. Просто зразу ж не виготовляється. Ну, спомніть, як кожну земельну ділянку хто приватизує.
Всім надається.
Спочатку ж робиться ж проєкт землеустрою, виготовляється конторою якоюсь фірмою. Потім ми його розглядаємо, чи вони правильно виготовили, тоді затверджуємо. Тоді людям дається право власності.
Тетяна Петрівна, не сердіться, ви ж кожен день працюєте, а ми...
Ні.
Громада села, це ж должен хтось її представляти.
Голова?
А хто ж у нас є?
А хто ж представляє громаду села?
Так нам написано.
Йому вірили люди.
Ні, так рішення це...
Я йому недавно сказав, дивись, бо війдеш в історію.
Та лучше написати.
Побідеш у Москву, блін.
У нас у нього поки є людина така, що може допомогти йому зробити, заплатити ці гроші, хай робить.
Люди
Він же не за свої гроші робить, йому люди допомагають.
Та я теж допомагаю.
Прийде Людмила Іванівна, і вона складе іменно правильно, як юридично правильно по землі. Тільки просто їй сказати, що у власність громади села.
Да.
І все.
Так, шановний, я вже ставив так на голосування, два чоловіка проголосували.
Не в постійне користування церковної громади, а
В зв'язку з відсутністю землевпорядника перенести дане питання до слідуючої розгляду.
То я ж вже вносив три, ви сказали, нікуди не переносимо. Ну, люди добре, давайте вже до одного прийдемо мнення.
Давай.
Давай.
Я ж вже вас просив.
Хай буде ваша проблема, не моя така, хай ваша залишається. В зв'язку з тим, що відсутній землепорядник, який прямий до цього буде ці, перенести до...
На слідуючу сесію.
Да.
Прямий що, підходить?
Ну, землепорядника сюди не будемо, а то, що ми вивчимо це питання, да, перенести на розгляд другої сесії.
Да, то просто йому сказати, що він правильно написав заяву.
Хто за те, що це питання до другої сесії вивчить і розглянуть на слідуючому засіданні.
Що дійсно на власність громади.
Прошу голосувати.
Але ще раз кажу, дивіться, щоб ви не війшли в історію.
Ну, якщо земля піде у власність громади,
Так, подожди.
А чого ви, Микола Анатолійович? А ви що на сесії не ходите?
А ви куди?
Ви не голосуєте?
Уйдете.
Я не буду за таке голосувати, я сказав своє слово.
За що ви не будете
Прізвище там теж
Постійне користування.
То
А хто про нього говорить?
Ми ж
Власність громади.
На вивчення поставили.
Читайте слідуючу заяву, пожалуйста.
Всі, це заключено, на заключку.
Всі?
Всі.
Всі.